Зараз, друзі, я покажу, як можна достатньо економно і дуже смачно годуватися у Болгарії. Ну, по-перше, я вже минулого разу показував, як я готую тут оселедець Иваси, то, що називається. Ах, який смачний. То, що називається в Україні оселедець Иваси. Ось я сам його згодував. Ось так він виглядає. Зараз я його, звичайно, промив та переклав у баночку. Ну, взагалі, <clears throat> ця баночка коштувала, ось я не пам'ятаю, ну декілька левів, може 5 левів, не більше. Тобто це 2 євро, 2,5 євро. Зараз я покажу ще один фокус. Найбільш дешеве м'ясо у Болгарії — це нирки. Як вони тут їх називають, бобриці. Телячі бобриці. Що тут є цікавого? Ось, наприклад, я купив звичайний хліб. Да? Ну, він пустий взагалі, це ж можна побачити. Тут нічого немає. Тут, мабуть, борошна, мабуть, чайна ложка. Тут нічого немає, просто хліб. Але зрозумійте, оцей хліб коштує 2 лева. Так? А оці два бобриця телячих коштують 3 лева. Але там чайна ложка борошна, якогось ще генно-модифікованого, бо зараз немає іншого борошна. А тут отакі два куска м'яса. Є різниця. І по-друге, це м'ясо, це єдиний механізм поступу селена у організм людини. Єдина проблема, чому воно таке дешеве у Болгарії, що болгари не вміють його годувати. Ніяк не вміють. Тому я зараз покажу, як це робиться. По-перше, потрібно відрізати самі ці нирки від шматка жиру, навколо якого вони Є, так. Це робиться дуже просто. Ось таким ось чином. Тобто я показую, як можна отакі два величезних куска м'яса купити усього за 1,5 євро. Розумієте? Оці два куска м'яса коштують 1,5 євро. Якщо зважити це м'ясо, то воно вийде, мабуть, в 10 разів дешевше, ніж звичайний хліб з борошна. З генно модифікованого борошна. Що ще можна сказати? Немає мозку. Мозоку їжте хліб. Маєте трошки в голові, їжте м'ясо. М'ясо вийде дешевше. Тут це можна робити дуже акуратно, бо цей жир, він буде виварюватися дуже довго і не дасть доброго вкусу до тих бобриць чи нирок. Я вже не знаю, я їх по-болгарськи чи по-українськи називаю. Та можна і по-кацапськи почки. На кацапській мові це почки. У мене багато є хитрощів. Я показував, як <laughs> можна годувати навіть рапанів з додатком сала, щоб вони були набагато смачніше. Ну, ось минулого разу я показував, як оселедці готував. Все, це викидаємо.
Ну, ось, мабуть, це зайняло. Це якщо не враховуючи, яка це корисна їжа, то це і дуже швидка їжа. Ця їжа готується дуже швидко. Тобто я її, бачите, як швидко порізав. І далі я покажу, як її правильно згодувати. Ну, якось так. Немає значення як. Так. Дуже я її тут почистив. Ну, ладно. Це не так важливо. Це взагалі так от робиться. Так. Ну, що тут ще залишилося? Так. Ось і все. Це викидаємо. Це все викидаємо. І тепер, бачите, який колір? Після того, як воно трошки постоїть у воді, він буде білий. Тепер беремо воду, звичайну, ну, трошки промиваємо, але це не так важливо. Все. І це ставимо у холодильник. У холодильник ставимо, мабуть, найкраще на одні сутки я ставлю.
Так, ну продовжуємо історію з почками. З почками, з нирками, з бобрицями, як завгодно. Ну, ось можна побачити, що вони вже лежали тут десь цілий день. Ось це було у воді, воно біле, а це було зверху, воно червоне. Все робиться дуже просто. Все вибрасуємо такий казанок, який в мене є. Так. Наливаємо водою. І тепер я ставлю цей казанок ось у свою скороварочку. Ось так це. Ну і ставлю, щоб вона закипіла. Як тільки воно закипить, ми побачимо, мабуть, 5 хвилин вистачить для цього. Ну ось, воно закипіло. Дуже неприємний запах і колір. Але це не має значення, якщо зробити далі все правильно. А далі, друзі, потрібно зробити ось що. Оце все сюди висипаємо. Висипаємо ось так. Бачите, що тут робиться? Оцей весь бруд промиваємо. Якось отак, да? Ну, звичайно, якщо звичайне м'ясо даже отак от якось перший раз. Ось, а далі я роблю якось отак. Ну, якось отак беремо і просто так от їх промиваємо. Так от промиваємо все. Взагалі можна три рази. Три рази. Тепер заливаємо по-новому. Знову.
Водичкою. Якось так, да? Та можна і менше. І все. Отак треба змінити воду. Ну, два рази чи три рази. Ну, два рази. Ну, ось це вже третій раз. Все повністю прозоре. Сюди можна трошки перчика добавить. Якось так. Якщо ви подивитесь, воно юшка вже повністю прозора. Повністю. Тобто я злив воду два рази. Так, ну ось <clears throat> вже закипіло третій раз. Можна побачити, що воно все прозоре. Тобто немає вже ніякого поганого такого запаху. І далі з цього можна зробити три блюда. Три блюда. Перше блюдо це називають солянка чи розсольник по-кацапськи. Друге блюдо то, мабуть, жульєн. Але я зроблю третє блюдо. От я зараз це відкладаю на солянку і на жульєн. Так. А, ну ось, отак воно виглядає. Якщо подивитись. Ну, якщо згадати, що це коштувало 3 лева, тобто я на 1,5 лева розділив, да? А з цього зараз я покажу, що я буду робити. З цього я зроблю ось що. Я візьму трошки годжибері для вкусу. Мабуть, небагато, що-небудь отак. Так. І візьму на це трошки рису.
Мабуть, отак. Додаємо трошки водички. Ось і вся справа. Ось і вся справа. Ставимо в скороварочку і хвилинок так через 20-30 буде чудовий такий плов з почками, нирками, бобрицями. Зараз я ще трошечки-трошечки додам собі на ужин морквочки. Ось як-небудь так. Це сальця. Трошки, трошки. Але сальця потрібно для людини. Бо це животний жир. Ну ось, поки готується наш плов. Поки готується наш пловчик, я трошки розжарю сальця. Трошечки. І трошечки піджарю морквочки. Хай буде даже отак. Немає значення. Трошечки притисну це грузом якимось. Ось так от.
Ну ось, друзі, а тепер ми подивимось, що ми маємо наприкінці кінців. По-перше, ми маємо оцю оселедець, сільодочку, карагьоз я засолив. Майже дві баночки вийшли, вони коштували 8 левів. Я вже просто облізуюсь, не можу витримати. Вони коштували 8 левів, тобто ця баночка коштує, не знаю скільки, 5. Ну, це я взяв, мабуть, на 1 лев. Тобто оце чудовий, найсмачніший карагьоз на 1 лев. Йдемо далі. Йдемо далі. Ось наші почки, нирки, бобриці, залежно від мови. Ось, це буде якось отак. Тобто тут, мабуть, тої їжі вистачить на 3 рази. На 3 рази. Це враховуючи, що я половину відразу відклав у окрему коробочку. Ось. Половину я відклав зразу ж. Так. Це можна на завтра. Я, мабуть, і не з'їм стільки. Ну, але я голодний. Так. Ну, мабуть, я третину взяв. Так. І трошки ще морквочки додамо сюди. Додамо морквочки. Так, ну як-небудь ось так. Як-небудь ось так. Додамо морквочки. Трошки. Зовсім трошки. І тепер дивимось, що ми маємо.